Двійник. Історія з Reddit. Привіт! Хочу поділитися історією, що сталася зі мною минулого Різдва. Я живу у маленькому німецькому містечку неподалік Франкфурта на Майні, затишному, старому, з вузькими вулицями та жовтуватими ліхтарями, які вечорами роблять його схожим на ілюстрацію зі старої казки. Був ранковий морозний день. Я спустився з квартири, щоб випити кави у маленькій кав'ярні на розі. Сів біля вітрини і просто дивився назовні, на старі будинки, на святкові прикраси, на перші сніжинки. Аж раптом я помітив хлопця, який стояв просто навпроти і дивився на мене. І все б нічого, якби він не був моєю копією. Ті самі риси обличчя, той самий шарф, навіть спосіб стояти, такий знайомий, ніби дивлюся у дзеркало. Я завмер. Покликав баристу, показав йому на того хлопця. А він лише знизав плечима. «Ти про кого? Там нікого немає». Я повернувся до вітрини і справді, фігура зникла. Думав, що це просто втома чи гра світла, але пізніше, коли зайшов у продуктовий магазин за різдвяними покупками, я знову побачив його – віддзеркалення у вітрині. Той самий хлопець. Але тепер він усміхався, наче чекав, що я помічу. Я вийшов на вулицю, але там нікого. Тільки люди, що кудись поспішали з пакетами та подарунками. Наступного дня я знову прийшов у те кафе, сів біля вікна і вдивлявся у відображення. Півгодини, година – нічого. Я вже подумав, що мені просто привиділось. Але коли я вийшов на вулицю, краєм ока помітив знайомий силует, який заходив за ріг будинку. Я кинувся слідом, добіг до повороту, а там порожня вулиця. Жодної людини, тільки холодний вітер і дзвін церковних дзвонів у різдвяному повітрі. Це вже перестало бути схожим на збіг. Я поїхав до батьків. Розповів їм усе з нерівним голосом, намагаючись звучати спокійно. Мама довго мовчала, а потім сказала фразу, яку я пам'ятатиму все життя. «Сину, у тебе був брат-близнюк. Він не вижив при народженні. Ми ніколи не говорили, щоб не травмувати тебе в дитинстві».
Мене наче струмом прошило. Може, він просто приходив попрощатись? Може, Різдво – це час, коли старі душі знаходять шлях додому? Ввечері я зайшов у церкву, запалив свічку і тихо прошепотів. Брате, якщо ти десь поруч, знай спокій. Я бачу тебе, але ти можеш відпочити. Світло свічки тремтіло, ніби хтось торкнувся полум'я. І чомусь стало так легко. Наче хтось невидимий усміхнувся у відповідь. З того дня я його більше не бачив.
Друзі, а у вас були подібні історії? Можливо, і до вас приходили ті, хто вже пішов із життя. Напишіть у коментарях. Дуже цікаво почитати ваш досвід. І якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато моторошних та загадкових історій.